З часом війна закінчиться в будь-якому випадку, і у нас додому повернеться багато ветеранів, які себе захочуть знайти у цивільному житті. І, власне, що їм робити? Про це ми поговоримо з Романом Лихачовим, військовим адвокатом, юристом Центру надання підтримки ветеранам. Вітаємо вас, пане Романе.
Доброго дня.
Пане Романе, тут є така не дуже втішна статистика, бо ось п'ятдесят п'ять відсотків ветеранів не знають, яка робота їм підійде. Та, такі дані наводить сайт Work точка ю а, який у червні провів опитування серед ветеранів. Так, двадцять дев'ять респондентів не можуть повернутись до попередньої роботи. Заважають поранення, втрата кваліфікації, зміни в житті. Також двадцять три відсотки респондентів не розуміють, з чого почати, а дев'ятнадцять ніколи не працювали в цивільному секторі. Варто додати, що багато ветеранів вибирають сферу охорони та безпеки, бо бачать у цьому пряме продовження військового досвіду. Ну а тим часом директорка Державної служби зайнятості Юлія Жовтяк повідомила, що наразі служба реалізує індивідуальний підхід до супроводу ветеранів і ветеранок від першого контракту до повної інтеграції в цивільне життя. За її словами, служба перебуває на завершальному етапі розроблення. Давайте почуємо деталі.
Наразі ми на фінальному етапі розробки концепції запровадження ветеранської політики в службі зайнятості. В документі два напрями – внутрішня корпоративна стратегія та зовнішня. Вони містять не лише фундаментальні принципи, як шана та повага, що буде передаватися далі наступним співробітникам служби, а й включають запровадження повноцінної інфраструктури, яка забезпечуватиме соціальну та економічну інтеграцію ветеранської спільноти у цивільне життя. Юлія Жовтяк, директорка Державної служби зайнятості.
Ну, власне, ті ветерани, які говорять про те, що знаходять себе у сфері безпеки та, та охорони, це, ну, по суті, якщо говорити простою мовою, це охоронці в супермаркетах та в офісних центрах. Це те, про що пишуть відверто самі наші військові, які повертаються додому там після поранень і тому подібне. Пане Романе, на вашу думку, по-перше, хто може допомогти ветерану знайти себе в е, цивільному житті? Бо з однієї сторони добре, коли людина відверто там розуміє, що да, оце мені не підходить і не боїться щось почати нове. Наприклад, не знаю, там перетяжку меблів, там щось, ну, щось таке, що геть не, те, чим він не займався там до війни, але знаходить сили в собі. А якщо людина от не може знайти сили, то хто може, може йому допомогти у цьому?
Ну, можу сказати, що е, там, де вдавалося залучати дійсно ветеранів до роботи, е, правильно там оцінені потреби, бо повертатися часто в ті е, місця, е, де раніше працював ветеран, неможливо. Е, в деяких випадках, бо скорочені ці підприємства, або там навпаки вони переведені там на іншу територію України.
Також є багато питань з перекваліфікацією. Ну, час він змінює, скажімо так, необхідність певних фахівців, які затребовані. І основний момент – це психологічне повернення до цивільного життя. Отут треба, у нас в громадах зараз є там фахівці супроводу ветеранів, там ще багато-багато різних категорій людей, які займаються. Основне питання – людина з моменту е, звільнення е, з нею працювати, чи коли саме. Я вважаю, що була гарна ініціатива раніше працювати до того, ще як людина звільнилася. Та після того, як людина висловила бажання звільнитися там Збройних сил України, з моменту подачі рапорту з нею повинні е, працювати вже відповідні фахівці. І це повинно бути або в структурі е, Збройних сил, або Міністерства оборони України. Тобто людину треба готувати до цивільного життя. Не так, що він прийшов в Т Ц К ставати на облік, і у нього починається купа проблем. От саме ще на етапі, коли людина звільняється, треба з такими людьми працювати.
Угу. Ось цей індивідуальний підхід, про який директорка Державної служби зайнятості говорила, він, на вашу думку, зможе якось легше інтегрувати наших ветеранів у цивільне життя? І чи вартувало би нам, чи, можливо, ми це вже робимо, наприклад, запозичати досвід американців? Бо я знаю, що, наприклад, в компанії Boeing там працює дуже багато ветеранів, і вони успішно там доволі інтегруються, у них є дуже хороший такий супровід.
Ну, насправді гарно спрацьовують успішні кейси, коли показують, як людина залучилася, і ветеран за принципом рівний з рівним ділиться своїм досвідом з побратимом, який звільняється. І, на жаль, у нас не відпрацьована система ця, ми починаємо працювати з моменту звільнення, а треба працювати ще раніше, коли людина ще збирається звільнятися з армії. Тобто вона повинна заходити в цивільне життя, і у неї повинно бути, ну, вже куди вона йде, що робить і все інше, щоб не було оцієї прірви е, між звільненням і далі потім щось коли ж е, шукати.
Ви знаєте, пане Романе, слухала вас, і в мене щойно майнула думка, чи, можливо, у нас вже є такий реєстр, чи, можливо, вартувало би створити у нас реєстр для ветеранів, які повертаються і які а, мають певні, скажімо так, обмеження. А, вони можуть повернутися там без руки, без ноги, наприклад, а, тобто вони є людьми, стають людьми з інвалідністю. Чи не вартувало би нам в Україні створити певний перелік професій, які вони можуть вибрати, можуть там піти в щось інше. Але от запропонувати, що дивіться, там, на жаль, ви знаходитеся у інвалідному візку, тому ми для вас маємо чіткий ось перелік ось таких професій, які ви зможете, роботу, яку ви зможете робити, отримувати за це гроші, щоб людина себе не відчувала один на один після того, як в якийсь момент його, скажімо так, підлікують і він повернеться додому.
Ну, я хотів би сказати, що дійсно потреба в цьому є, незважаючи на офіційну статистику, всі ми бачимо кількість людей, які повертаються з пораненими, причому тяжкими пораненнями, і там проблема навіть не тільки в професії, а навіть доступу до цієї професії. Буквально недавно зустрічався з ветераном, якому теж запропонували роботу, а він просто на інвалідному візку не може піднятися на цю роботу, бо у нас з доступністю, ну, є реальні проблеми.
Угу.
Не готувалася так наша країна до цього, і нам треба готуватися і робочі місця ці готувати. Насправді дуже велика кількість гарних фахівців є, ну, які проходять службу в Збройних силах, які звільняються зараз. І основне – це от надати можливість створити цей реєстр місць, позитивні історії, щоб людина, ну, почувала собі, себе потрібною. Бо часто я від ветеранів чую, та кому я потрібен у цивільному житті, що я там буду робити і все інше.
Да, почула вас. Пане Романе, дякую вам щиро, що знайшли змогу долучитися до ефіру. Насправді тема щодо підтримки ветеранів, вона дуже об'ємна, тому обов'язково з вами ще будемо обговорювати їх, тому що це те, про що не можна мовчати, те, про що потрібно говорити. Дякую вам. Роман Лихачов, військовий адвокат, юрист Центру надання підтримки ветеранів, був разом із нами на прямому зв'язку.
Дякую.